Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І я сьогодні радий вітати наших гостей. Це Ніна Бегас-Коваль, фольклористка, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, та Олександр Коваль. Коваль чи Коваль?
Коваль.
Коваль, все, Коваль. Історик-краєзнавець, викладач історії і права Гніванського ліцею номер 2 та керівник гуртка Вінницького обласного центру туризму. Вітаю вас.
Доброго дня усім.
Говоритимемо героям слава, і сьогодні говоритимемо
Слава Україні!
Героям слава.
про День Героїв. Про День Героїв, який буде 23 травня. І, пане Олександре, ви як історик, так, ви маєте нам просто всім розповісти, чому саме 23 травня відзначається як День Героїв України.
Хочеться відзначити, що українці не тільки автохтони, тобто корінні жителі до трипільської, після трипільської цивілізації сьогодення, а це персистенти, це стійка нація, це нація героїв. Саме відзначення Дня героїв пов'язане з такими постатями, як Микола Міхновський і Євген Коновалець. Практично оцей день почав відзначатися як День героїв саме Організації українських націоналістів. Сюди ще, вмонтовують Симона Петлюру, але це людина інших поглядів. Саме коли загинув Микола Міхновський у свої 50 там з лишнім років, у 24-му році, Євген Коновалець в 1938 році. Це не збіг обставин. Це московський тоталітарний режим знищував лідерів нації. Міхновський, безперечно, не був першим. Один із перших – це Тарас Шевченко, який нам залишив дуже унікальний заповіт, наше кредо «Стрепенися, просвітися». Це почув Іван Франко, який заснував РУРП, Руську українську радикальну партію, поставив питання, два питання – соборність і незалежність України, а продовжив все-таки Микола Міхновський разом із нашим вінницьким письменником Михайлом Коцюбинським на Чернечій горі у Каневі. І дуже актуальний це День героїв на сьогоднішній день, я пізніше скажу, через те, що це були фундатори нового українського війська.
А Юрій Коцюбинський пішов трохи не туди.
Вся родина Коцюбинських, всі діти, троє стали жертвами тоталітарного режиму, і одна із них, трохи не прожила у післявоєнний період.
Вся родина. Так, так. Угу.
Ось такі справи.
День Героїв, 23 травня. Ми не дарма саме сьогодні так зустрілися із вами, тому що має бути час для підготовки, так? Тому що 23 травня готується безпосередньо в Вінниці якийсь захід, так? От Ніна, пані Ніна, розкажіть, будь ласка, що за захід буде?
Скажу так, що цей день досить важливий, особливо зараз, в такий складний період для нашої країни. І я вважаю, що ми повинні знати і шанувати наших героїв у всі часи. Ми, як молоде підростаюче покоління, можливо, навіть мало хто знає, що 23 травня саме така дата випадає на День героїв. Ще раніше також проводили заходи у Вінниці. У нас співпадає так День вишиванок до Дня героїв, і ми таки влаштовували заходи мегамаршу вишиванок до Дня героїв.
Угу.
З ініціативи нашого побратима, нашого захисника Володимира Барцося. І цей рік, ну, це, знаєте, як обов'язок, що потрібно зробити захід обов'язково. Захід, щоб запросити туди військових, які зараз проходять реабілітацію, захід для дітей військових, захід для звичайних простих людей, тому що зараз кожен із нас волонтер і кожен працює на перемогу, я в цьому впевнена. І попри все, попри те, що зайнятість, там, війна і так далі, я вирішила все-таки ініціювати цей захід і цього року, тому що його важливість дуже-дуже актуальна. І в Квадраті, у нас є Вінницький молодіжний центр «Квадрат» у Вінниці, будемо проводити 21 травня. О 3 годині буде початок майстер-класів для дітей військових, а також бажаючих, а о 16:30 вже буде безпосередньо сама концертна програма.
Угу. Це буде концертна програма.
Так, буде концертна програма, це будуть виступати діти, молодь, студенти з різних куточків нашої Вінниччини. Ось, в репертуарі будуть звучати патріотичні пісні, військові пісні, звичайно, пісні про Україну. І буде звучати поезія наших уже молодих героїв, я буду їх так називати, тому що це мої друзі, побратими, зокрема, такі як Юрій Руф, який загинув на Луганщині. Всім відомий уже, шкода, що посмертно, але Максим Кривцов, який також був молодим поетом, ми будемо читати його поезію. У нас будуть представники, молодь Вінниччини співати авторські пісні. Кожен має певну свою таку родинну історію, в когось брат загинув, в когось дядько і так далі. Тому я вважаю, що ми повинні і маємо пам'ятати кожного героя. Розумію, що це дуже багато імен закарбовується в історії на шляху до визволення нашої України, але тим не менше якусь частиночку оцим заходом ми хочемо донести і показати нашим людям.
Пане Олександре, ну я розумію, що в другому Гніванському ліцеї, так, точно діти знають, що є такий День героїв, так, і його потрібно відзначати. А як взагалі зараз ситуація із обізнаністю про це свято? Я думаю, що не дуже воно поширене, не дуже відоме навіть.
Здобувачі знань 10 класів вивчають період Другої світової війни, і вони запитують, таке питання ставлять. А чи можна було відвернути російську агресію, яка почалася 20 лютого 2014 року? Можна. Якщо хоча б поверхово знати історію і зазирнути в 1943 рік, коли Організація українських націоналістів ініціювала створення антибільшовицького блоку народів, до якого війшли практично інтелігенція представників союзних республік Радянського Союзу. Не дослухалися. Далі, тому що нацизм засуджений, а от московський цей шовінізм, расизм, росіянізм не засуджений. До речі, рашизм вжив Джохар Дудаєв у 1995 році цей термін. Далі, в 1944 році наші патріоти створили український уряд, який називався Українська головна визвольна рада, яку очолив Кирило Осьмак. І потім 16 років тюрем, а той президент, він мав звання, ну, обраний президентом, а його заступником був Роман Шухевич. Щодо обізнаності, ви робите велику роботу, дякую цій студії Радіо над Бугом, що люди чують, бачать і роблять висновки. Тому що кожен, який проживає на цій святій землі, відчуває, що він є дотичним до нації героїв. Іван Багряний що писав? Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем, героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем. Цими словами, цією стрічкою він відкриває очі всім, які є на планеті Земля. Адже Україна сьогодні є унікальним чистилищем карми для всього світу. Така місія, така дуже важка, але Україна з цією місією справляється. Да, ви праві, що день маловідомий, але дякуючи нашим патріотам, героям, мовчазним, вони роблять свою роботу. Дякуючи, як вже згадувала Ніна Олександрівна, Володимиру Барцосю, цей день відновлюється, і саме у цей день 2021 року, 23 травня, неподалік ось цього закладу поставлений камінь на третьому ярусі Вінницького замку, білий камінь, де має бути пам'ятник Івану Богуну в оточенні Героїв України, вінницькому полковнику Івану Богуну. От саме в цей день він встановлений 23 травня 2021 року.
От знаєте, ви сказали якраз про Івана Богуна, бо ми говоримо все-таки про період Другої світової війни, про період сучасної російсько-української війни, так? Але це ж День всіх героїв України.
День усіх героїв України, тому що вони працювали, жили на цій землі, боронили її. Є дуже чудове таке прекрасне слово. Герой той, хто шанує, як моя бабка казала, пантрує своє. Ладували, ладували на цій землі. І треба з них брати приклад. І показувати приклад іншим. Ось як не згадати Навіть в першому класі, коли дитиночка йде, і на дверях почепити заповіді. Не бійся, не лінуйся, не бреши, родичів не ображай, чужинцям не довіряй, ворогам не прощай, свого не віддавай, на чуже не зазіхай. Дев'ята заповідь – не будь рабом, шануй рід і захищай природу. І остання, 12-та заповідь – живи гідно.
Це чиї слова?
Ці слова, які просто називаються заповіді предків.
Заповіді. Угу.
Заповіді предків, які варто сьогодні у такі дні вшанування, як ви сказали, героїв України усіх часів, вони надзвичайно актуальні.
Знаючи історію, можна спробувати уникнути, я ж так обережно говорю, помилок у майбутньому, так? На вашу думку, ви як історика, яку частину історії України треба настільки досконало вивчати всім, щоб уникнути помилок в майбутньому?
Ну от я обіцяв сказати те, що є актуальне сьогодні від Миколи Міхновського і Євгена Коновальця. Микола Міхновський, крім того, що він створив фактично дві партії, РУП і УНП, і написав Конституцію в 1905 році, <clears throat> він ініціював створення військового клубу імені гетьмана Павла Леонтійовича Полуботка. Цю ініціативу підтримали багато міст України, в тому числі Вінниця, де відкрито був козацький інститут. Далі Микола Міхновський створює не тільки клуб, а створюється полк імені Богдана Хмельницького. І під час повстання проти другого універсалу 1917 року кількість вже нараховувала близько 6 тисяч. Це фактично 6 полків. І Майстренко, Осадчий, <clears throat> Коваленко, які підтримували ці фамілії, прізвища невідомі. І він якраз бачив, що Україна може відбутися, коли вона буде мати збройні сили, якісні збройні сили, і буде на ці збройні сили опиратися. Ну, хай Бог простить, що робить Грушевський, придушує повстання, виганяє.
Угу.
Ну, це, ну, які це ворота влазить, я цього не розумію. Але в людини з великої букви Міхновського було велике переконання і велике бачення, то є, він знав, що потрібно не ставити на перше місце власні інтереси, а державу, і держава повинна мати збройні сили. Щодо Євгена Коновальця, унікальна постать. В 1917 році він збирає січових стрільців, теж героїчна сторінка історії. От ви запитали про учнів, учні відроджують стрілецькі пісні, то це унікальна енциклопедія.
На фестивалі «Сурми звитяги». Ми вже беремо участь, Ніна, пригадай, там, з 2006 чи 2007 року <clears throat> в цьому фестивалі. І Євген Коновалець створює партію, вже сьогодні називають, партія УВО, Українська військова організація в Відні. Він збирає старшин українських і створює УВО за кордоном. Далі на основі цієї партії утворюється Організація українських націоналістів ОУН. І коли вже в Москві побачили загрозу і небезпеку, що Україна у таких жахливих умовах іноземного панування, тоталітарних, напівтоталітарних режимів формує ядро своїх збройних сил, в Роттердамі дають цукерки, відкриває і людина гине. Але рух на цьому не зупинився. Українці продовжували боротьбу, але кількість бажано, щоб була би більшою українців, які розуміли саме, що Україна понад усе. І, до речі, хочу сказати, що сьогодні є доповнення до цього вислову «все буде Україна». Ну, це ж, то я знаю, коли буде. Все є Україна. Все є Україна. І це потрібно говорити саме у такі дні, як День Героїв.
Ніно, скажіть, будь ласка, зрозуміло, що кожен період, героїчний період в історії України, він відображався і у фольклорі.
Угу.
Яким чином зараз вдається витягнути ті пласти, так, оті пласти пісень, ті пласти якихось творів, так, які були досить часто забуті, на які не зверталась увага, або навпаки якимось чином заборонялось?
Ну, якщо ми говоримо саме за цей день, от мені одразу змальовується така картинка самих основних періодів – це козацтво, тобто козацькі пісні, далі повстанський рух наших повстанців під час війни 41-го року.
Угу.
Далі йде вже, ну, більш революційні події, тут вже народжуються такі революційні пісні, і вже наш період, якому ми зараз вже, ну, вже 10-й рік, навіть вже 11-й пішов, на жаль, що ми переживаємо цю війну, це вже народжуються військові пісні. Якщо говорити про збереження їх, то, в принципі, до наших часів є і козацькі пісні, і повстанські. Мені батько дуже багато давав повстанських пісень, від Синього Дону до Сивих Карпат, і «Зродились ми великої години», це гімн славень українських націоналістів. Ось ми його робили на таке багатоголосся і виконуємо вже з молодими такими колективами, з молоддю. Тому я вважаю, що саме в цих періодах, яких я щойно назвала, фольклору, ці народні пісні, ось ці козацькі, повстанські, вони, в принципі, збереглися.
А де батько повстанські пісні знаходив в той час?
Ну, одна із пісень, <clears throat> це Під час польової практики записана. «Боронив я свою Україну». Ну, один чоловік такий цікавий, який навчався ще в 49-му, 50-му році у Київському університеті, йому наспівав його однокурсник. Ми записали, ну, на ауді, а потім Ніна вже обробила на ноти, і ця пісня вже стала досить відома. До речі, наші учні не тільки на уроках працюють, а вони позаурочний час від Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій вони досліджують шлях наших героїв різних часів, від давнини до сьогодення. І є певні успіхи. Ми відновили 205 прізвищ воїнів Української Галицької армії, знайшли родичів, які розкидані в Києві, у Львові, в Стрию. І ці родичі приїжджають. І таку роботу потрібно, і в Вінниці вона також проводиться, тому що у нас тисячі були воїнів УГА, 1919-20 роки. Ми назвали цей захід, цю експедицію «Останній притулок героїв». Ми популяризуємо на різних конференціях дослідницьких в Миколаєві, в Черкасах, у Львові, Києві. Ось таку роботу, певно, робимо, як ми її називаємо, польова практика.
Ну, їм подобається дітям, певно, 100%. Ну, я дійсно кажу, це подобається, це цікаво над цим працювати.
Наші діти унікальні діти, ви розумієте, це нове покоління, яке вивчає історію справжню, не так, як нам нав'язували. Там малесенький такий курс історії УРСР, там 9-10 клас, вони зараз вже вивчають історію і розправляють крила і захищають. У нас сусід Андрій Сорока, дитина, мовчазний, спокійний, собі здобував знання, але, на жаль, загинув. Його ім'я ми назвали вулицю у Гнівані, це вулиця Героя України Андрія Сороки. І посмертно йому присвоєне звання капітана.
Це ваш учень.
Так, це учень школи номер 1, але він у нас займався.
Угу.
У нас діти займаються різних закладів. От Ніна проводить табір Хоминська Січ, то до нас приїжджають, ну, я не скажу вся Україна, а з різних областей. Хто там піймав по інтернету оголошення, приїжджає на вишкільний табір і працює тиждень.
Хто для сучасних дітей є героєм? Ну, от можна сказати, там от більшість, от цей герой для більшості дітей є героєм ЗСУ.
ЗСУ, <laughs> наші Збройні Сили України.
Однозначно, однозначно.
Вони те, що бачать зараз, цих сучасних героїв, які зараз є.
Бачиш військового, зупинися, скажи тричі: дякую, дякую, дякую. І достатньо. Ну, цього, звичайно, достатньо, хоча б так, і дитина вже з маличку виховується повага до Збройних сил України. Є діти, які хочуть поступати в військове училище, вибирають свідомо цей шлях. І в тому числі дівчатка.
які були в Бахмуті і вивозили поранених, які допомагали своїм батькам. Є в нас діти такі.
Я ще хочу трішки додати про те, що хто є для дітей, для молоді зараз сучасним героєм. Наші військові – це на першому місці, але, на жаль, є і така російська пропаганда, яка зараз дуже багато залітає в TikTok, в Instagram, де сидять молодь, підлітки, тінейджери, де вони просто беруть якусь таку незрозумілу інформацію, ось ту, що зараз закидає російське ІПСО, і її потрібно вміти ось так, ну, фільтрувати. Коли працюєш, наприклад, з дітками початкових класів, в них іноді навіть більше патріотизму, аніж в учнів середніх класів, тому що вже ці діти більше читають інтернет. І в інтернеті зараз теж своя війна, я вважаю, потрібно вести, потрібно говорити про наших українських героїв, потрібно говорити про козацьких полководців, про наших повстанців, про імена сучасників уже наших побратимів і друзів, і постійно, постійно, постійно закидати в соцмережі, для того, щоб молодь знала, що є наші українські герої.
Дякую вам. Час ефіру нашого завершується, хоча ми могли б довго говорити про наших героїв, тому що їх і багато, і завдяки їм є Україна. Ніна Бегас-Коваль, фольклористка, викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, та Олександр Коваль, історик, краєзнавець, викладач історії права Гніванського ліцею номер 2 та керівник гуртка Вінницького обласного центру туризму були у нас сьогодні в ефірі. Говорили про підготовку до Дня героїв, про сам День героїв і про значення наших українських героїв в нашій історії. Дякую вам, і проект «Інсайт» завершується.
І вам дякуємо.
Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.